Доброго дня, мої любі! Сьогодні субота, шабат. Хочу протита- прочитати з Тігіліма українською мовою е, псалом на день суботній. Тут він під номером дев'яносто два. Псалом на день суботній. Добре славити Бога і співати імені Твоєму Всевишній, сповіщати вранці про милосердя Твоє, про істину Твою вночі. На десятиструнному асорі на лірі голосом у супроводі арфи. Бо Ти звеселив мене, Боже, діянням Твоїм. Я радуюсь над творіннями рук Твоїх. Які великі творіння Твої, Боже, Твої думки безмірно глибокі. Щоб осягнути це, людина надто нерозумна. Бо дурень не зрозуміє цього. Коли процвітають лиходії, це як трава. Всі ті, хто творить неправду, цвітуть, щоб бути винищеними на віки вічні. А ти піднесений навіки, Боже. Бо ось вороги твої, Боже, ось вороги твої, зникають, розсіються всі, хто творить кривду. Вельми підніс ти мене, умащений я свіжою олією. Око моє дивиться на тих, хто бажає мені зла, про лиходіїв, що повстають на мене, чують мої вуха. Праведник квітне, немов пальма, як кедр підноситься на Лівані, насаджені в домі Бога, у подвір'ях всесильного нашого квітнуть вони. Вони у старості, плодоносні, соковиті та свіжі, щоб сповіщати, що справедливий Бог, твердиня моя, і нема кривди у нього. Е, Псалом на день суботній. Ви розумієте, коли народ Божий, коли віруючі люди, які святкують день суботній, цей псалом можна читати кожний шабат, кожну суботу. Уявіть собі, яке це проголошення для мене, наприклад, для людей, які вірять Слову Божому, що ті, хто насаджені в домі Господньому, в подвір'ях Всесильного нашого квітнуть вони. Вони у старості плодоносні, соковиті та свіжі, щоб сповіщати, що справедливий Бог твердиня моя, і нема кривди у ньому. Ті, хто знаходиться в домі Господньому, і немов пальма, як кедр підносяться на Лівані. Ви знаєте, з віком багато може бути болячок якихось, якихось надбаних болячок або е, спадкових. Але коли ми віримо Слову Божому, коли ми довіряємося Його Слову, то для мене особисто, коли мені приходиться боротися зі своїми недугами, то я просто беру цей псалом, беру це слово і говорю. І я вірю Божому Слову, я вірю, що я в старості соковита, плодовита і свіжа, щоб звіщати, який справедливий Бог. Я дякую Богу за цей день, за мирне небо, за все, що Він дає. І моє серце вдячне йому, і моя молитва. Перш за все, я вдячна Богу за народ Ізраїля, який дав нам своє писання, який дав нам Спасителя, який дав нам Слово, за тих, хто його писав, хто його до нас доніс. І я вдячна Богу за його милосердя, ну, безкінечне. І я прошу і молюсь, Боже, благослови народ Ізраїля, шалом аль Ізраїля, шалом аль Єрушалаїм. Також, оскільки ми живемо в Україні, я молюсь, Боже, пошли мир Твій Україні, дай мудрості правителям. В Новому Заповіті написано, що перш за все звершайте молитви за всіх людей, за царів, за правителів, щоб нам проводити життя тихо, без мятежів. Люди говорять, для чого це потрібно? Молитись за правителів, не проклинати, а молитись, щоб вони більше хабарів брали, більше крали. Те, що робить людина у владі, про це говориться багато в Біблії також. Кожен за себе дасть відповідь перед Богом. Але оскільки ми люди і ми живемо в духовному світі, то м- наша ціль і моя ціль – молитись за правителів, щоб ангели Господні були над ними, щоб страх Божий був у них, щоб вони е, закони, які Бог дав для людей, щоб вони були правильні по Слову Божому, по Торі Господній, по закону Господньому. Тому я вас надихаю. Вірте Богу, довіряйтесь Йому, читайте Його Слово, Його псалми – це велика сила, це велика міць для підкріплення нашої душі і духа, і для здоров'я нашого тіла. І хай Господь береже всіх нас. Миру вам, дорогенькі, благословінь Господніх і захисту Господнього. Я дякую Богу за всіх воїнів, які боронять нас. Хай їх Бог береже. Хай буде мир на Україні, хай буде мир в Ізраїлі. Благословенного вам дня в ім'я Ішуа. Амінь.